Мої вітання, народ. Якщо ви ще сплачуєте кошти ЖЕКу за так звані житлово-комунальні послуги,
То прослухайте, будь ласка, відео коротеньке, відповідь з Державної казначейської служби України та задумайтесь над тим, кому ви сплачуєте, на які рахунки і кого ви фінансуєте. І так, Головне управління Державної казначейської служби України у Полтавській області про надання інформації. Головне управління Державної казначейської служби України у Полтавській області, далі Головне управління казначейства, розглянуло ваш запит та повідомляє наступне. Відповідно до пунктів чотири десять порядку казначейського обслуговування місцевих бюджетів, затвердженого наказом Міністерства фінансів України від двадцять третього нуль восьмого дві тисячі дванадцятого номер дев'ятсот тридцять вісім та пункту два один порядку формування єдиного реєстру розпорядників бюджетних коштів та одержувачів бюджетних коштів, затвердженого наказом Міністерства фінансів України від двадцять другого дванадцятого дві тисячі одинадцятого номер тисяча шістсот дев'яносто один, установа з назвою Комунальне підприємство Житлово-експлуатаційна організація номер два ЖЕК, код Є Д Р П О У тринадцять дев'яносто шість сімнадцять двадцять дев'ять, зареєстрована в єдиному реєстрі розпорядників бюджетних коштів, одержувачів бюджетних коштів, як одержувач бюджетних коштів та знаходиться на розрахунково-касовому обслуговуванні в управлінні Державної казначейської служби України у місті Полтаві Полтавської області. Станом на перше нуль восьме дві тисячі двадцять третього року лише К П Житлово-експлуатаційній організації номер два були заплановані кошти за програмою забезпечення функціонування підприємств, установ та організацій, що виробляють, виконують та або надають житлово-комунальні послуги в сумі чотири сімсот тисяч гривень. Це виходить чотири мільйони сімсот тисяч гривень. З них видатки були здійснені в сумі триста шістдесят цілих п'ять десятих тисяч гривень. Зрозуміло, так? чотири мільйони сімсот тисяч гривень, а з них були здійснені видатки в сумі триста шістдесят тисяч виплачено в податкову ЖЕКом. За кодом економічної класифікації видатків бюджету двадцять шість десять субсидії та поточні трансфери підприємствам, установам, організаціям.
Зрозуміло, так? Думаю, тут без коментарів. Подяка заступнику начальника Державної казначейської служби України у Полтавській області за належне виконання своїх службових обов'язків. А хто не дуже зрозумів або хоче ще раз переглянути, я викладу це, цей лист у нас на телеграм-каналі. А від себе коротенько поясню, що е, праця працівників ЖЕКу забезпечується з державного бюджету. Люди мають жити в чистоті, і це фінансується державним коштом. Тому кому сплачуєте гроші ви, на чиї рахунки, це питання до вас.